Які причини можуть бути вашої тривожності? По-перше, це може бути банально нестача якихось вітамінів для нервової системи, тобто того ж самого магне Б6, який заспокоює нервову систему, поповнює необхідні мікроелементи для організму, щоб фізично ви функціонували окей, да, <laughs> стабільно. По-друге, це може бути банально звичка тривожитись по любому поводу. Тобто ви звикли накручувати себе якимись думками. Тобто ви про щось подумали, почали тривожитись, тривога починає викликати симптоми в тілі, і вже по накатаній ви так реагуєте, і ваше тіло включається вже ось так за секунду, тому що воно вже так звикло реагувати начебто небезпекою усюди. Да? І третє, це якби психологічні проблеми, якісь невирішені конфлікти або щось таке, що ви не можете вирішити і ви тривожитесь по цьому поводу. Да? Тобто це може бути як психологічна якась конфлікт, або реально в житті вам їсти нема що, і ви тривожитесь. І це нормально. І треба розуміти між тим, що є нормальним, а що є ненормальним, що ви собі уявляєте якусь катастрофізацію, що щось станеться, або вона дійсно у вас в житті є, і це нормально, коли ви тривожитесь. Тобто тут треба трошки приводити себе до балансу для того, щоб зрозуміти, чи я знаходжусь в ілюзії своїх думок катастрофізації, чи в мене дійсно якась проблема в житті, яку мені треба вирішити в реальності, піти і заробити гроші, або піти і щось зробити для того, щоб вирішити цю проблему, і вона більше не тригерила мене і не турбувала. Тобто вам треба аналізувати, що у вас спричиняє вашу тривожність. Діліться.